Герої не вмирають, просто йдуть із поля бою прямо в небо. Це у віршах, а у житті їх імена викарбовують на меморіальних дошках. Олексій Древаль, воїн-захисник, назавжди залишиться в пам'яті всіх рідних і близьких. Будуть згадувати його і учні колегіуму номер 25, не тільки як колишнього випускника, а й як героя. Нагадаємо, що Олексій загинув під час бою під Іловайськом у серпні 2014 року, залишивши по собі двох маленьких доньок. Олексій був кращим сином своїх батьків, кращим учнем своєї школи, кращим батьком для своїх дітей. Чомусь так сталося, що із життя ідуть найкращі.
Так склалося, що найкращі сини України, найкращі сини Кременчука і Олексій першими зустріли ворога. Завдяки їхній самопожертві, завдяки їхньому героїчному вчинку ми з вами можемо стояти зараз тут під мирним небом. Я думаю, що вони дивляться на нас і всі наші вчинки ми маємо робити, розуміючи, що вони віддали за нас життя. Вічна йому пам'ять, вічна пам'ять Олексію і велика вдяка від всіх кременчужан.
Родина загиблого ніколи й на мить не могла уявити, що тут, у цій школі, де він навчався, навчалася його мати, сестра, племінник, а тепер і донька, буде висіти меморіальна дошка з іменем Олексія Древаля.
Он для меня остался, ну, я не скажу, что герой, он для меня брат, от которого, если честно, я не ожидала, что он сможет пойти добровольцем. Вот эта доска – это напоминание о том, что надо уважать, ценить, любить, восхищаться близкими, друзьями и говорить не тогда, когда их нету, что я люблю, а тогда, когда они есть. Давайте становиться чуть добрее, не такими жестокими, как мы были до этой войны. Нам надо научиться ценить жизнь, ценить тех, кто рядом сейчас.
Ледь стримуючи сльози, меморіальну дошку відкрила дружина, племінник і донька Олексія.
Татова усмішка така, як сонце на небі серед літ, така, як у високому небі птах, радує мене завжди привітна. Татова усмішка на устах. Я беру її собі на спомин і кладу до серця десь на дні.
Добрими словами згадували загиблого його бойові побратими.
В моих глазах, в моем памяти Алексей остался настоящим мужественным. И спасибо ему за все.
А від дружини Олексія всім воякам благання жити.
Щоб поверталися живі, живі, здорові до сім'ї, до дітей, до матерів.
Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.